На провокационные вопросы я не отвечаю. Россия ввела войска, докажите. Украина объявила войну России, докажите. Ну зачем вы задаете? Вы сейчас участник информационной войны. Вы врете.
Яблуко від яблуньки цього разу впало далеко. Донька одіозної регіоналки і пропагандистки Олени Бондаренко, яка топила за руський мир в Україні, виступила проти позиції матері. Чому Ліна Купер засудила війну Росії проти України, приїхала до нашої батьківщини, а також вийшла заміж за американця, який теж підтримує нашу країну. Ну і чому сама Бондаренко не опинилася на Російській Федерації, а живе в загніваючому Западі?
1 числа я поеду в Америку, посмотрим, что будет.
А вишенькою на торті стане Мар'яна Безугла, народна депутатка, яка довела Єлену Бондаренко до сказу.
Вы о чем?
Ні, це було ще далеко не все.
Вы о чем? Ну, 2 месяца вы там были.
Ні.
Ну, 3, неважно.
Загалом я працювала.
Вы не являетесь кадровым офицером.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Саме зараз час поставити вподобання, підписатися на канал і включити дзвінок. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Олена Бондаренко повністю зникла з інформаційного простору. Однак час від часу нагадує про неї її донька Ліна Купер, яка мешкає у США і будує музичну кар'єру під цим псевдонімом. До речі, у своїх відео вона постійно підкреслює, що родом з Донецька, з України.
Hi, my name is Lena and I'm an artist from Ukraine. It'd be like if you mixed Taylor Swift and Bring Me the Horizon and you would get me.
Попри публічну проросійську позицію матері, 26-річна Поліна не лише не підтримує її поглядів, а також відкрито їздила до України і була на батьківщині вже під час війни. Поліна народилася 1999-го в Донецьку. У вересні 23-го дівчина в інтерв'ю американському журналу Bold Journey розповіла, переїхала до Бостона у віці 17 років, щоб здобути ступінь бакалавра в престижному коледжі Берклі, а після закінчення навчання переїхала до Лос-Анджелеса. У 2017-му стало відомо, 18-річна Поліна вийшла заміж за американського продюсера і композитора Джареда Далтона Кейна. Кохання не визнає кордонів і паспортів, національностей і мов. Вона вийшла заміж, а я стала тещею. І оскільки мій зять англомовний, то мені доводиться підтягувати свою англійську. Сім'я Джареда – це чудові, веселі люди, дружні та уважні, заявила тоді соратниця Януковича Олена Бондаренко.
Нам 6 лет рассказывали, какие Беркут злые, какие хорошие майдановцы. Нам рассказывали про то, что их убил злой Янукович и его кровожадная банда. Даже сегодня я читаю в переводе одну из статей Foreign Affairs, да, зарубежное издание, Там четко, однозначно, бездоказательно, так и пишут. Янукович убил майдановцев. До сих пор американцы занимаются тем, что распространяют ложь.
Цікаво, адже зять американець одягав, як бачите на фото, українську вишиванку і каже: я не міг просто відмовитися від цього красивого одягу. Також він публічно підтримував Україну у боротьбі з російською агресією. Цікаво, чи Джаред Кейн поцікавився, хто ж його теща і тесть перед тим, як брати під вінець свою наречену.
Для чего вообще был произведен в Украине Майдан? Для того, чтобы Украина потеряла свой суверенитет. Для того, чтобы ею можно было управлять через политиков, которые зависят даже не от украинских олигархов. Они зависят, например, от таких финансовых групп, как группа Сороса.
Однак Джаред Кейн довго не пробув у стосунках з Поліною і не стерпів, мабуть, тещу і тестя, і подав на розлучення. Зараз Поліна перебуває у стосунках зовсім з іншим чоловіком, але так само з американцем. 3 роки тому дівчина одружилася вдруге за соліста молодого рок-гурту XNK Райана. 13 січня 25 року Поліна привітала коханого з річницею весілля. А у вересні 24-го дівчина заявила підписникам, що вагітна, і показала округлий живіт та дату 10.04. Пізніше пара зізналася, у такий спосіб вони хотіли залучити фанів до прем'єри нової пісні. Маленька хитрість, як то кажуть, мабуть, передалася Поліні від матері.
Докажите, пожалуйста. Вот российских войск. Послушайте, у нас воюют, насколько я понимаю, поляки, которых обнаружили в Донецком аэропорту. У нас воюют французы, и они воюют на разных сторонах. Вы хотите сказать, что на основе этих фактов с нами воюют Франция и Польша?
Хотите сказать, что российских военных
Нет, я вам задала вопрос. Вы же сейчас начали с того, что ввели войска. Вы сейчас участник информационной провокации. А для того, чтобы выиграть в информационной войне, нужно давать правду. В чем сила, брат? В правде. Если вы и дальше будете врать, вы будете просто отторгать свою аудиторию, которая не будет вам верить. Говорите правду. Это единственный рецепт выиграть в информационной борьбе. Это единственный рецепт и единственный метод выиграть информационную войну – говорить правду.
Бондаренко прекрасно розуміла, як маніпулювати. Вона закінчила Донецький університет за спеціальністю історія та журналістика, потім Донецьку академію управління і отримала диплом з відзнакою за спеціальністю адміністративний менеджмент. Працювала на проросійських телеканалах і вміло засвоїла методи пропаганди. Однак її донька кардинально відмовляється від матері. Адже у грудні 23-го року Ліна разом з чоловіком відвідала Київ. Це було під час вже повномасштабної війни.
Вона назвала цю поїздку мрією, яка здійснилася, і написала, що знову побачила гарне місто та ще добріших людей. Співачка наголосила, хотіла б залишитися довше, але навіть кількох днів вистачило, щоб знову з'єднатися з собою. У дописах Ліна не згадує про батьків і молодшого брата. В інтерв'ю Поліна розповідала про Україну, про свій рідний Донецьк, у якому народилася і провела дитинство. Однак про окупацію міста Російської Федерації не розповідала. Для мене це була справді мрія, яка здійснилася. Я уявляла цей момент протягом двох останніх років. Приїхала і дізналася, що місто, яке я залишила, таке ж гарне, а люди ще добріше, ніж я їх пам'ятаю. Хотілося б залишитися ще довше, але навіть цього часу вистачило, щоб відкрити ціле сховище любові, яке я маю, і знову з'єднатися з собою. Люблю тебе, Україну, написала Поліна у своїй соцмережі Інстаграм.
Визит американцев в Украину. Это говорит об очевидной вещи – зависимости Украины от американской политики. Они заглядывают в рот Соединенным Штатам Америки.
Колишня депутатка від Партії регіонів Олена Бондаренко запам'яталася українцям проросійськими наративами і українофобними висловлюваннями. Вона хвалила Росію, проте чомусь відправила свою доньку вчитися у США, а також називала українських захисників злочинцями.
Кто у вас лидер? Россия не враг. И в данном случае то, что происходит в России по отношению к украинцам, говорит о том, что они к нам относятся с симпатией.
На своєму YouTube-каналі Олена Бондаренко працювала до 20 лютого 2022 року. Також усі телеграм-канали та інші соцмережі вона перестала вести після повномасштабного вторгнення. Хоча ми можемо простежити у її етерах, вона, власне, і закликала до дружби Росії, вихваляла президента-втікача Януковича і так далі. Нагадаю, вона в 2006 році стала депутатом і просувала ідеологію Партії регіонів. Вона отримала прізвище у соцмережах як Чорнорота, адже виступала проти україномовного контенту і підтримувала проросійські ініціативи, включаючи партію проти перейменування Донецького університету на честь Василя Стуса. Вона також закликала польський Сейм визнати волинську трагедію геноцидом поляків і засудити самих українців. До того ж, вона була частою гостею на пропагандистських телешоу в країні-агресорці.
Дмитрий Гордон человек, который очень тонко настроен на подслушать, подглядеть, о чем говорят на властных кухнях. Который очень тонко ловит настроение людей в определенный момент. Он, по сути, озвучил то, о чем сейчас говорит политическая элита. Это очень хороший сигнал.
Бачите, як Скабєєва і Попов насолоджуються виступом чорноротої Бондаренко. Всі вони одного поля ягода. Після анексії Криму та окупації Донбасу Бондаренко продовжувала назвати війну громадянською і звинувачувала у всьому владу. Ну і де зараз, власне, Єлена? В інстаграмі її місце знаходження невідоме. Однак деякі люди заявляють, що бачили Єлену у Європейському Союзі. Цікаво, як вона туди потрапила, адже на неї теж були введені санкції. Про сім'ю Бондаренко відомо небагато. Вона одружена з Андрієм Бондаренком, колишнім заступником міністра надзвичайних ситуацій часів Януковича. У них двоє дітей – Поліна та Михайло, 2010 року народження. Про сина інформації немає, ну а про дочку я вже розказав.
Безпосередньо.
Как могли к государственной тайне литовца допустить? Он у вас Укроборонпром, а вы вообще в профильный комитет по нацбезопасности входите. Вы как вообще допустили литовца, иностранца, к государственной тайне?
Мені цікаво, що безпосередньо під час...
Да мне вообще не интересно, что вы скажете. Как вы допустили иностранца к государственной тайне?
Ви питаєте, під час вашої дискусії,
Да. Вы понимаете, что это нарушение? Это, по сути, госизмена.
Пригадаємо також вибуховий ефір, коли Бондаренко сперечалася з Мар'яною Безуглою. Подивіться просто, як вона валила. Дуже шкода, що ми не бачимо Бондаренко сьогодні у в'язниці, а десь вона переховується, як щур, бігає з одного міста в інше. Чого ж до Росії не попросилася чорнорота? Ось таке питання я поставив Єлені Бондаренко.
під час вашої дискусії, Да.
Вы государственный изменник.
Під час вашої дискусії протягом цієї години, подивіться, я звертаю увагу аудиторії, ні разу не говориться про російський вплив і про Росію, про війну з Росією.
Бо вже Порошенко
Кроме
Тому, будь ласка,
Ну,
ушел.
вас никто об этом и не говорит.
пані Мар'яно, ну
Порошенко, уйди!
Кроме вас об этом никто не говорит.
чекайте, це вже до чого тут війна з Росією, якщо
це ваша справа.
А я вам скажу, Анастасия, я вам скажу, почему заговорила именно
ми говоримо про люстрацію і уряд?
Слухайте, дух Порошенка треба зганяти якось.
Марьяна. Я вам расскажу. Вот эта дамочка и есть самый типичный соросенок, который когда-то проходил международную программу лидерства, финансируемую Госдепом. Типичный соросенок, который просто, по сути, имеет коврижки за поднятие антирусской темы. Даже там, где это вообще неуместно.
Но не все торгуют.
Я перепрошую, ремарка.
Слуга народа – это троянский конь, в утробе которого въехали госизменники.
Та, Мар'яно.
Знову ж, щоб ви почитали мою біографію більш детально, ви б подивилися, що я є дипломований лікар, яка отримала українську.
А что вы пошли в нацбезопасности делать? В комитет непрофильный.
Я була...
Идите в комитет по здравоохранению работать.
Та, пані Олено, давайте дамо змогу відповісти.
Я перепрошую.
Была врачом, пошла работать в нацбезопасность. Обалдеть вообще.
А тоді ви ще взагалі не читали мою біографію. Чому я опинилася в секторі нацбезпеки, я була мобілізована на війну.
И что?
І я її бачила.
И что? Сколько вы там провели? Месяц? И это дает вам основание считать, что вы специалист по нацбезопасности? Вы о чем?
Ні, це було ще далеко не все.
Вы о чем? Ну, 2 месяца вы там были.
Ні.
Ну, 3, неважно.
Загалом я працювала.
Вы не являетесь кадровым офицером, карьерным. Если вы уже учились на врача, закончили интернатуру, пожалуйста, вам самое место в комитете по здравоохранению. А вы идете в национальную безопасность. Это первое, что вас уличает в гнилом лоббизме в этом комитете.
Як бачите, ще раз демонстрація такого упередженого ставлення.
Да, абсолютно, абсолютно предвзято.
Отже, дійсно,
Я вам не дам ни шанса. Вы
я вас не перебивала, знову ж таки, і це питання тому, що, скажімо так, роками працювала в секторі безпеки та оборони після того, як була мобілізована і побачила російсько-український конфлікт на власні очі. Тож, будь ласка, робіть висновки і давайте йдемо далі.
Послушайте.
Та Бондаренко була невгамовна, її коробило тільки від того, що Безугла говорила українською мовою. До речі, в липні 12-го року Бондаренко під час зустрічі з колективом Рівненської обласної клінічної лікарні виступила з промовою російською мовою. Медичний персонал попросив її виступати українською, і вона змушена була перейти на державну та говорити нею майже годину, після чого знову прийшла на російську. Після цієї зустрічі в інтерв'ю Газета UA вона сказала: у них, судячи з усього, проблеми є, вони одномовні, вони знають тільки українську, але потрібно віддавати тінь поваги громадянам, виборцям, з якими ти зустрічаєшся, навіть якщо це не наші виборці, навіть якщо вони не голосували колись за нас. Ще одне запитання відкрите залишається, як в такої матері могла вирости донька, яка любить Україну, принаймні пише про це, приїжджає в Україну під час війни, а також популяризує музику у світі і заявляє, що вона з українського Донецька, ставить прапор України і, відповідно, ідентифікує себе українкою, а не росіянкою. Хоча, знаєте, можуть бути ще й меркантильні якісь речі, що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки краще сприймають тебе як українку, а не як росіянку. В Європі така ж ситуація. Хоча хотів би помилятися. І хочеться вірити, що Поліна таки щиро любить свою батьківщину.